Шістьох тяжко поранених напередодні українських бійців евакуювали з передової до Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова. Погода всіляко заважала це зробити, але пілот санітарного вертольота переміг. Бійці були у вкрай тяжкому стані з великою крововтратою. Трьох одразу забрали до операційних. Хірурги зшивали судини та діставали численні осколки. Один із найтяжчих – 27-річний Євген на апараті штучної вентиляції легенів. Вже в реанімації хлопці розповіли про рясний обстріл біля шахти "Бутівка". Кажуть, від вибуху їхня захисна амуніція розлетілася на друзки. В одну мить п'ятеро бійців зазнали тяжких мінно-вибухових травм.
Снаряд или мина легли так плотно возле бойцов, что с них бронежилеты и каски слетели, как скорлупа. На теле нет живого места. И очень много времени пройдет, пока эти ребята будут выздоравливать.
Начался обстрел. Даже не понял, что случилось. Как уже, ну, бежал под мост, уже нога была сломана, весь в осколках. Начал сам себя бинтовать. Сквозное ранение было. Трохи испугался. Думал, что все, что ребята уже не успеют по нас прийти.